Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Незабаром Різдво. Хвала Богу! Я хотів би привітати всіх першим, але, ймовірно, не вийде. Післязавтра Різдво, слава Богу!
Так, так і є.
Алілуя! Я знаю, що зараз всі радіють. І дяка Богу, що у вас є можливість подивитися цю передачу в будь-який зручний для вас час. Я знаю, що ви чудово проводите час. І ми тут, щоб також чудово провести час з вами.
Day of all days, glory to God.
Хвала Богу, і Він завжди визначає наступний рік.
And it always sets the next year.
Я просто переконаний, що саме тому
And uh, I'm just quite certain that that's why the Lord saw to it that we celebrated his birthday right here at the end of the year.
Господь подбав, щоб ми святкували Його день народження саме зараз, в кінці року. Звісно, можна порахувати, як раніше говорив професор, що насправді Ісус народився десь у вересні.
Because, I mean, you can figure out, like, like Professor was talking about earlier, sometime in September. But we, we own this.
Але це наше свято. Люди приходять і кажуть, різдвяні ялинки – це поганський звичай.
People come back and say, Christmas trees are pagan. No, they're not. Not anymore.
Ні, вже ні.
And when they had them, they weren't Christmas trees.
Колись це було поганським звичаєм.
Right.
Так.
Well, what is a Christmas tree?
Але це не були різдвяні ялинки.
It's something special.
Що таке різдвяна ялинка?
You put it in the big room of the house, and you talk about Jesus, and everybody just has a big hoot, a big time, and worship him.
Це щось особливе. Ви ставите її у великій кімнаті, розповідаєте всім про Ісуса, і всі радіють і поклоняються Йому.
And those of you that don't do that, you're missing it.
Якщо ви цього не робите, то ви багато втрачаєте.
This is not a holiday.
Це не просто вихідний день.
This is a, I don't look at it as a holiday.
Я не розглядаю це як вихідний день.
No, it is, it isn't a holiday.
Ні, це не вихідний.
It's a day of celebration.
Це день святкування. І він визначає все інше.
And it, it sets the tone.
Ви приходите і поклоняєтесь, і люди кажуть, так, але в моєму домі так сумно.
And you get in there and worship. And people say, yeah, but things are so sad in my, in my house.
Тоді почніть прославляти Ісуса прямо зараз.
Begin to praise him right now. And the, the, The scripture says the joy of the Lord is your strength.
І Писання говорить, що радість від Господа – це ваша сила.
And if you don't know him as Savior, he's not a baby anymore.
І якщо ви не знаєте Ісуса як Спасителя, адже Він вже не немовля, ми використовуємо цю можливість поклонитися Йому і запросити Його до нашого серця, віддати Йому себе, бо Він віддав себе нам.
But we take this opportunity to worship him and welcome him into our hearts first. Give ourselves to him because he's already given himself. Thank you, Father. We praise you and worship
Так. Так,
Дякуємо Тобі,
you today.
Господь.
Отче, ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
So let's go to Luke's record of this.
Отже, давайте звернемося до Євангелія від Луки.
And for those of you that haven't been with us before, we've established the fact that all of Luke's writings, both the account of the gospel, Matthew, Mark, Luke, and the book of Acts, he wrote this as a documentary, documentary to Theophilus.
І для тих з вас, хто не був з нами раніше, ми вже дізналися, що все, що написав Лука, це Євангеліє від Луки і дії апостолів, він написав як документальну хроніку для Теофіла. Не певен, що зараз точно відомо, хто це був. Але в будь-якому разі Теофіл був кимось особливим.
Now, I don't think there really they know now exactly who that was, but, but anyway, he's, he was somebody pretty <laughs> special.
І Лука подбав, щоб у нього була точна інформація. Тому я вважаю, що він був віруючим.
And, and Luke saw to it that he had an accurate record.
І в нього було багато запитань, на які він хотів отримати відповіді.
So, in my mind, he was most likely a believer, and he had a lot of, a lot of questions he, that he needed answered.
Особливо в діях апостолів. Коли зійшов Дух Святий, і в багатьох людей з цього приводу виникло багато запитань. Тож Лука записав це для нас в книзі «Дії апостолів».
And, uh, particularly in the book of Acts, when, when the Holy Spirit fell, and there was a lot of questions about that by a lot of people.
Слава Богу! Там він дав багато відповідей на ці запитання.
And so Luke recorded it in the book of Acts.
Хвала Богу!
Praise God. Now then, let's go right here.
А зараз звернімося до Євангелія від Луки.
I, I want to read something from the first chapter.
Я хочу прочитати дещо з першого розділу.
And, uh, look down here
Подивіться сімдесятий вірш.
in, um, in the uh, seventieth verse, as he spake by the mouth of his holy prophets, which be, have been since the world began.
Перший розділ, сімдесятий вірш. Як звістив устами своїх святих пророків, що були від віку,
Now that's an interesting statement.
це цікаве ствердження.
What does that mean?
Що воно означає? Це означає, що на Адамі у свій час перебувало це помазання,
That means that Adam in some time or another had that anointing on him.
Так.
And we know Enoch did.
і також на Енохові,
Так.
No question about it.
без сумніву.
Now, that we should be saved from our enemies and from the hand of all that hate us, to perform the mercy, to perform the hesed promised to our fathers, and to remember his holy covenant, the oath which he swore to our father Abraham, that he would grant unto us that we being delivered out of the hand of our enemies might serve him without fear.
Отже, що спасе нас від руки ворогів наших і від руки всіх наших ненависників, створить милість, створить хесед з батьками нашими і згадає свій святий завіт, дати нам клятву, якою клявся батькові нашому Аврааму, щоб ми визволились від руки наших ворогів і без страху служили йому. Слава Богу!
Зверніть на це увагу, не говориться завіт Мойсея.
Так.
Там говориться про Авраама.
Авраама.
Це віра.
Так.
Це завіт віри.
І без Авраама не було б ніякого Мойсея.
Without Abraham, there's no Moses.
Вірно.
Амінь.
Abraham was
Авраам Він батько нашої віри.
Так.
Бо він пішов, не маючи ще жодних доказів, у землю,
When there was no evidence, into a land that he where he was headed.
фактично не знаючи, куди він іде. Йому було сказано: «Йди в той край, який я вкажу тобі».
Go to a land that I'll show you. And he said,
І Авраам сказав: «Гаразд». І просто пішов.
anyway.
Ісус сповнив кровну клятву Авраама.
Yes.
Так.
And, and that,
Ось чому я вказую на це.
І це мало здійснитись.
that had to come to pass. So now,
Тому
Хіба це не цікаво, що про це говориться прямо до його дня народження, прямо тоді, коли це відбувається? Нам нагадують, ця дитина стане тією самою кровною клятвою.
і щоразу, коли за скеруванням Духа Святого робилися ці заяви,
and every time that those Spirit-led statements were made, every time those statements were made, it impacted the time
щоразу, коли робилися такі заяви, це впливало на час, бо все мало бути точним.
clock.
Тому це виконувалось.
Because everything is exact. So because this is being fulfilled.
Отже, це мало бути сказане, щоб воно могло сповнитись.
So it had to be spoken so it could be.
Коли врешті люди усвідомлять точність цієї книги і те, що кожна дрібниця,
But and when, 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 when people finally realize the accuracy of this book, and that every little thing, every, now it's really Jesus said, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
кожна дрібниця тут, саме тому Ісус сказав, не одним хлібом житиме людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих.
So now,
А тепер другий розділ.
chapter two. And it came to pass in those days, there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed.
Сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис населення по всій землі, щоб оподаткувати всіх.
Well, poor people don't get taxed.
Бідних людей не оподатковують.
Now, there's another thing I want to share with you.
І я хочу поділитися з вами ще одним фактом.
It is ninety miles from Nazareth to Bethlehem.
Від Назарету до Вифлеєму сто сорок чотири кілометри.
A woman
А Марія була
that is in the last moments of her pregnancy,
на останньому місяці вагітності.
На тридцять восьмому чи тридцять дев'ятому тижні, на час від'їзду.
Так, так.
nothing but for transportation but a donkey.
І як транспорт слугував лише віслюк.
Think of ninety miles.
Подумайте про сто сорок чотири кілометри.
Now, that's the reason there was no room in the inn.
Саме тому в готелі не було місця.
It wasn't because they didn't have any money.
А не тому, що в них не було грошей.
Things are going slow for her.
Заради неї вони йшли повільно.
They had to take with them all of the facilities.
Їм довелося взяти з собою необхідні речі.
They had to take with them to cover for the road.
Вони мали взяти з собою все, що потрібно для мандрівки.
So it, it turned into a caravan, and everybody's going past in <laughs> because they have to be so careful.
Тому це перетворилося на караван. І всі їх випереджали, бо вони мали бути обережними з нею.
And most people don't have any concept of it.
І в більшості людей немає жодного уявлення про це.
That somehow he just wakes up in Bethlehem.
Для них він просто якимось чином прокидається в Вифлеємі.
No, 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 no. No, I mean, there's a lot in this.
Ні-ні. Тут дуже багато всього. І в будь-якому разі...
Anyway.
Впевнений, що навколо неї були ангели, щоб вона не народила десь у дорозі.
О,
Марія мала опинитись у Віфлеємі.
я покажу тобі це за хвилину.
Гаразд. Гаразд.
Amen.
Амінь. І всі пішли записуватися кожен у своє місто.
And all went to be taxed, everyone into his own city. And Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea, into the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the lineage of David, to be taxed with Mary, his espoused bride, being great with child.
Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарету, в Юдею місто Давидове, яке називається Вифлеєм, бо він був із дому і роду Давидового, записатися з Марією, з ним зарученою, яка була вагітна.
Now, an espoused wife.
Заручена дружина.
This is very interesting.
Це дуже цікаво.
And this, you find out the character of Joseph.
І тут ви бачите характер Йосипа.
When he found out that she was pregnant,
Коли він дізнався, що ця жінка вагітна, то, не бажаючи публічно зневажити її, адже Йосип любив цю жінку, він не хотів цього робити.
not willing to publicly expose her. He, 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 he loved this woman. He's not about to do that. But the Lord came to him, an angel came to him, you know, in a dream, and said, no, this is fine.
Господь прийшов до нього. Як ми знаємо, ангел прийшов до нього у вісні і сказав: «Ні, все гаразд».
All right.
Отже, коли ж вони були там, то настав час народити їй.
So now, so it was while they were there, the days were accomplished that she should be delivered.
І народила сина свого первістка, і сповела його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця в заїзді.
She brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no room in the inn.
Сповела. Інколи
Swaddling clothes. This sometimes was a, a, a sack.
ці пелени були у вигляді торбини. І там, де вони були, ті пастухи були храмовими пастухами.
This, where they were, the shepherds were temple shepherds.
І ягнят, які народжувалися там,
And the, the lambs that were born there were the ones that would go into the temple and be sacrificed.
вони відносили в храм і там приносили в жертву.
That's right.
Так.
Саме тому Іван назвав Ісуса Агнцем Божим, який бере на себе гріх світу.
That's the reason John called him the Lamb of God, which takes away the sin of the world. That swaddling clothes could be a little small sack to keep that little lamb from injuring himself.
Тоді тими пеленами могла бути маленька торбина, щоб агнець не поранив себе.
And they were pure, and the shepherds saw to it, and they, they would be, uh, little strips wrapped around the, the body of that lamb, sometimes an entire little sack to hold him up
І вони були чистими. Пастухи дбали про це, і це були невеликі смужки тканини, в які загортали це ягня, а інколи й ціла торбина, щоб тримати його в ній і піклуватися про нього.
and take care of the baby.
Тож Марія була саме там, в тому місці для пологів.
So Mary would have been in the same place, mm-hmm. in the same birthing trough,
І вона народила ту дорогоцінну дитину
mm-hmm. because that's where she was.
саме в тому місці. І пастухам було сказано: ви впізнаєте його, бо він буде загорнений в ті пелени.
She gave birth to this precious child right there. And they said that you know because he'll be wrapped in swaddling clothes.
Він агнець. Про нього подбали.
He's a lamb,
Про нього подбали, щоб він не поранився.
taken care of. So he couldn't scratch about.
І коли ви бачите, як немовля Ісуса зображають як маленьку лялечку, яка лежить ось так в маленькому підгузнику, ні-ні, ні, це було не так.
And when you see him, that little doll laying there like this with little, you know, diapers on. No, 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 it wasn't like that. They had little sock up there around him and tied up like this.
Він був як маленький згорток, зв'язаний ось так.
And not only that, it's very
І також це дуже зручно для маляти.
isn't this wonderful?
Чудово, чи не так?
Mm-hmm. So,
Отже, і були на полі в тій стороні пастухи, які стерегли отари свої.
and the same country shepherds abiding in the field, watch over their flock by night, and lo, the angel of the Lord.
Раптом ангел Господній з'явився їм.
Now there they are.
Ось вони.
They were already there.
Вони вже були там.
But now the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid.
Раптом з'явився їм ангел Господній, і слава Господня осяяла їх, і злякалися вони страхом великим. І сказав їм ангел: «Не бійтесь, я звіщаю вам радість велику, яка буде всім людям.
And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
Бо сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель, який є Христос Господь».
They, they literally said, the Messiah is born today.
Їм буквально сказали: сьогодні народився Месія, і ви перші, хто його побачить.
And you can be the first one to see it. Amen.
Амінь.
Mm-hmm. And, and this is a sign unto you.
І ось вам ознака. Ви знайдете немовля сповите, яке лежатиме в яслах.
You shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога.
And suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts praising God.
Вони вже були там.
They were already there.
Вони подбали, щоб там все було чисто.
They were there to see that that place was clean.
Вони подбали, щоб все пройшло добре.
They were there to see that nothing went wrong.
Вони вже були там.
They were already there.
І раптом пастухи побачили їх.
Then, and suddenly the shepherds saw all of them. What an announcement.
Оце оголошення.
That whole angelic host had been there all the time.
Все те ангельське військо було там весь той час.
They were right around her all the time, taking care of her and seeing to it that nothing happened on the way.
Вони весь час були поруч з Марією, піклувалися про неї і пильнували, щоб дорогою нічого не трапилось.
Mm-hmm. And because
Оскільки ангел був приставлений до Ісуса тієї миті, коли він народився на землі.
an angel was assigned to him the moment he was born into the earth. That's right.
Так.
Так було завжди.
That has always been true. In the beginning,
Спочатку Бог посилав ангелів
God sent angels to watch.
пильнувати.
And then we know in the book of Genesis that wayward angels
А потім, як ми знаємо з книги «Буття», ті ангели, що впали, вони втратили своє становище
lost their estate and caused the flood.
і стали причиною потопу. І ви знаєте, що Ісус сказав, що в кожної маленької дитини є ангел.
So, and, and you know what Jesus said about a little child.
І в першому розділі послання до євреїв говориться, чи ж не всі вони службові духи, які
Well, then first chapter of the book of Hebrews, are they not all ministering spirits forth to minister for the heirs of salvation?
Так.
посилаються для служіння спадкоємцям спасіння?
So, anyway, here we go.
Отже, подивіться далі. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава вишніх Богу!
Suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
І на землі мир, до людей благовоління».
And it came to pass, as the angels were gone away from them into heaven, the shepherds said to another, Let us go now even to Bethlehem and see this thing which is come to pass, which the Lord hath made known to us.
Коли ж ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо до Вифлеєму і подивимось, що там сталося, про що звістив нам Господь». Хвала Богу! І вони пішли поспішаючи, і знайшли Марію та Йосипа, і немовля, яке лежало в яслах.
Praise God. They came back with haste and found Mary and Joseph and the baby lying in a manger.
Побачивши його, бачите, тут нема згадки про мудреців.
Seen it. That, now see, no mention of wise men. They're not there.
Їх там нема. Звісно, у сцені народження Ісуса всі частини з'єднуються в одну, в одне дійство.
Now, of course, it's a composite, and they, you know, they, but they weren't there because we've already established the fact they got there two years old.
Але мудреців там не було. Бо ми вже дізналися, що коли прийшли мудреці, то Ісусові було вже два роки.
And they didn't, they didn't get there until it took the Magi a long time to come from the east.
Він був маленькою дитиною. Мудрецям знадобилося багато часу, щоб прийти зі Сходу.
And they had some dangerous territory.
Вони мали подолати небезпечну територію.
And they were laden down with lots of treasures
І вони були навантажені багатьма скарбами, про що ми вже казали.
because they're gonna have to finance the trip through Egypt.
Бо вони мали профінансувати їхню мандрівку та перебування в Єгипті, а також профінансувати їхнє проживання в Назареті, коли вони повернулися назад.
And not only that, but to set them up again when they get back in Nazareth, because they had to be in Nazareth because Jesus is called a Nazarene.
Бо вони мали оселитися в Назареті, адже Ісуса було названо Назарянином.
Вірно.
Про це пророкувалось.
Ангели, які спостерігали за цим, брате Коупленд, повертаючись до цього, це виконання того, що сталося раніше у місті Давида. Рут і Боаз, поля Боаза.
Правильно?
І це поля Боаза. Він є у генеалогії Ісуса.
Так.
Рут і Боаз. Отже, вони були у тому місті, де Боаз став родичем-викупителем, одружившись з Рут.
Так.
І він покрив її своїм одягом. І вона покрита одягом цього насіння Рут і Боаза. Ісус – наш родич-викупитель, який викупить нас, язичників. Бо це Рут.
Так.
Вона вийшла заміж за члена родини, її чоловік помер, але вона могла бути викуплена родичем-викупителем з цього племені.
Так.
І ось вона, язичниця у генеалогії Ісуса, як і Рахав. У генеалогії Ісуса згадуються чотири жінки, і це дуже незвично. Але вона – це прообраз. Вона в буквальному розумінні знаходилась на полі Боаза, всі ті пастухи.
Слава Богу. Слава Богу.
Отже, народився мій родич-викупитель, і він був сповитий пеленками, так само, як колись той одяг було накинуто на наречену язичницю.
Так. Так. Так.
Слава Богу!
Хвала Господу. Зараз я хочу перейти до цього. Коли ж ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо до Вифлеєму». І вони пішли. А Марія зберігала всі ці слова в своєму серці.
І дозвольте мені ще раз нагадати вам, особливо нашим глядачам, що ми дізналися про все це, бо Лука розпитував про це в Марії, будучи в Ефесі, де вона жила під опікою Івана.
Так.
А Іван був членом Ефеської церкви, де пастором був Тимофій.
In the church that
Тому не дивно, що апостол Павло написав Тимофію:
Так.
no wonder the
«Нехай ніхто не зневажає твій молодий вік».
don't let people despise for his benefit.
Тобто він хотів допомогти йому, бо Тимофію доводилося стояти і проповідувати, знаючи, що в першому ряді сидять апостол Іван та мати Спасителя.
Так, давайте я розповім вам про Ісуса.
Так, так.
І що ти скажеш?
Отже, вони були там, коли Лука розпитував їх.
So John
Тож Іван дізнався про те, що сталося.
about what happened.
І всі в церкві дізналися про те, що тоді сталося.
Is learning things about what happened. And all of this
Вся ця інформація, все це було отримане завдяки його розпитуванням.
was coming Don't you know they took
Так.
Вони зустрічалися, і Лука записував все протягом розмови.
session after session was writing as they spoke.
І коли ви бачите це, коли ви бачите ці речі, коли ви бачите це, які вони дорогоцінні і скільки часу було витрачено на це.
And when you when you see when you see these things and how was put
Адже все писалося власноруч.
because everything
І ці пергаменти були дуже цінні.
and those parchments and had to be protected.
Їх потрібно було зберігати, берегти і охороняти.
Так.
І все це було записане для нас з вами.
And all of this
Марія зберігала це у своєму серці, в своєму дусі. В той час вона вже була наповнена духом, бо вона була у другому розділі дій.
Так, вона була там.
Вона була у тій верхній кімнаті. Вона одна із ста двадцяти.
Так.
Часто ми думаємо про Марію певним чином, але вона молитовниця. Вона сповнена духом.
Так.
І Дух Святий спонукав її поділитися з нами всім цим. Вона казала духом, ось що сталося.
Хіба це не приголомшливо?
So
Отже, зараз я хочу торкнутися цього, а потім я хотів би, щоб ти, Грегу, продовжив.
now you come down. <clears throat> It was written in the law of the Lord, every male that openeth the womb
Послухайте. Як написано в законі Господа, щоб кожне немовля чоловічого роду, що відкриває утробу, було присвячене Господу, і щоб принести в жертву згідно записаного в законі Господньому пару горлиць та пару голубенят.
and um, two young pigeons. So now it was only from Bethlehem to
Від Віфлеєму до Єрусалиму було десь тринадцять кілометрів,
Так.
where all this took place.
де все це сталося.
And this is where on the eighth
І саме там восьмого дня Ісуса було обрізано. І зауважте, Мені це так подобається.
Verse twenty-five, and behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon.
двадцять п'ятий вірш. Тоді був в Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. Він був праведний і побожний, і чекав утіхи для Ізраїля.
And the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel, waiting for Messiah.
Очікував Месію.
That's right.
Так.
І Дух Святий був на ньому.
And the Holy Ghost was upon him.
І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього, або Месію.
And it was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see death till he had seen the Lord's Christ. And he came by the Spirit into the temple.
І він прийшов, наповнений Духом, в храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки.
And when the parents brought in the child Jesus to do for him after the custom of the law, and took he him up in his arms.
Він взяв те немовля на руки,
He took that little baby up in his arms
благословив Бога і сказав: «Нині, владико, відпускаєш раба Твого за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поган і на славу народу Твого, Ізраїля».
and blessed God and said, Lord, now let your servant depart in peace according to your word, for mine eyes have seen your salvation, which thou hast prepared before the face of all people, a light to lighten the Gentiles and a glory of And he blessed him.
Йосип і матір його дивувалися тому, що було сказано про нього.
And Mary and his mother, and behold, the child was set for a fall against many Israel, for a sign and spoken against.
І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось призначений цей на падіння і на вставання багатьом в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій меч проникне в душу, що відкрилися задуми багатьох сердець.
And the sword shall pierce through your own soul. Now, there was a widow named Anna, prophetess, the daughter of Phanuel, tribe of Asher.
І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асирового.
She was a widow of about fourscore and four years, which departed not from the temple, but served God fasting and prayers night and day.
Вона була в глибокій старості, проживши з чоловіком сім років від свого дівоцтва, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму, служачи Богу, молитвою постом вдень та вночі.
She coming in the instant and gave thanks. The prayers the prayers and the angels,
Прийшовши в той час, вона славила Господа.
they knew the ones that spent time before the Lord.
Молитовники знали, ким був Ісус.
Now, I want to say this to all of you.
Молитовники і ангели. Вони знали. Ті, хто проводили час перед Господом.
This is, this is not only a word for us, it's a warning to us.
І я хочу сказати це всім вам. Це не просто слово для нас.
We must spend time in prayer, not just praying, but listening, listening for the our directions and so forth, and the things that we're called to do.
Це попередження для нас. Нам слід проводити час в молитві. І не просто молитися, але й слухати. Прислухатися і отримувати скерування. І робити те, до чого ми покликані.
That struck me with just an anvil-like blow years and years.
Багато років тому це справило на мене велике враження. Дві людини у всьому Єрусалимі, у великому місті, лише дві людини, які перебували в храмі
Two people in all of Jerusalem, huge city, two people mm-hmm. that were in the temple <clears throat> night and day.
вдень та вночі. І я хочу, щоб ви зауважили,
And I want you to notice something.
що Анна
Anna came in there just at that moment.
увійшла туди саме тієї миті.
It, it, to, to
Їхні кроки були скеровані.
Так.
Was, I believe Simeon when the Lord told him, you will live to see this day, he began to press in like you're pressing in your
Я вірю, що Симеон доклав зусилля, коли Господь сказав йому: «Ти доживеш до цього дня». Він почав докладати зусилля, як це робите ви стосовно того, що Господь сказав вам про ваш вік.
deal. I'm not going to let Now, his name means to hear.
Він докладав зусилля, щоб дожити до цього. Я не пропущу цю можливість. Його ім'я означає слухати.
Чудово, чи не так?
Her name, Anna, means So when you look at this,
Її ім'я Анна означає благодать.
І якщо ви подивитесь на це, то що мені це дає? Слухайте благодать. Якщо ви подивитесь на Євангелію від Іоанна, Іоанн описує Ісуса у першому розділі чотирнадцятому і сімнадцятому віршах як благодать та істину. Те саме ви бачите на горі Переображення. Там був Ілля пророк і Мойсей закон. І ви чуєте: слухайте благодать.
У нас залишилось п'ятнадцять секунд.
Потрібно закінчувати.
До зустрічі! Ми повернемось за хвилину. Хіба це не захоплює з духовної точки зору?
Spiritually delicious.
Як чудово знати про ці речі і мати можливість розповідати про них народам.
Just exciting things to know about and to be able to put it out
Тому нічого не прогавте цього тижня.
is just so wonderful.
Ми просто заряджені тим,
And what, what you, you don't want to miss any, any of this week.
що ми досліджуємо. Тому не пропустіть це.
<clears throat> It's just, it's
Це так важливо. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра. А ми, Кенет Коупленд і Грег Стівенс та всі наші студенти, нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь. З Різдвом Христовим!
Алілуя! З Різдвом Христовим! З Різдвом!
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.